Так працює пінна гармата. Стоїть установка, людина її управляє. Піни, в принципі, за півгодини наганяє піни вище людини. Виліт 10-12 метрів. Такі прям гори піни. Наші діти вже трошки втомилися, тому вже відпочивають, і ми просто знімаємо нашу роботу. Така пінна гармата, до неї комплектується бочка 200-250 літрів. І отака от розвага. Дивіться, буквально за 3 хвилини вже піни вище голови людини. Подивіться, он діти, он пора, просто, просто гори, гори піни. Це фантастичне шоу, фантастична піна. Діти були в захваті, просто, просто це вже те, що ми знімаємо для себе, як після шоу. А в цьому відео я хочу показати, як високо вилітає піна, піни такі пучки. Вилітають десь до 10 метрів. Людина тримає, направляє. Ну, куди вітер повіє, але 10-12 метрів накриває. Вже висота пінної гори у нас біля, тут, мабуть, до 2,5-3 метрів.